Сядьте зручно в спокійному місці. Зробіть кілька природних вдихів і видихів через ніс. Дозвольте вашому тілу розслабитися, а розуму заспокоїтись. Уявіть, що поруч із вами знаходиться майстер, який спрямовує ваші рухи і турбується про ваше самопочуття. Дихайте в спокійному ритмі, без напруги. Не женіться за думками, якщо вони виникають у вашій свідомості. І з кожним видихом заспокоюється ваш внутрішній голос, набуває особливого розслаблення ваше тіло. Зайва напруга йде з обличчя, шиї, плечей. З кожним видихом хвиля розслаблення котиться далі і далі, вглиб вашого тіла. Скеровуйте дихання в ту частину тіла, де відчуваєте певний дискомфорт або напругу. Вдих, і повітря наповнює вас силою. Видих приносить спокій і розслаблення. Сформуйте для себе намір отримати від практики користь. Дихайте у зручному для себе ритмі. Ви продовжуєте перебувати у комфортному місці. Ваша спина рівна і не напружена. Покладіть ліву руку на коліно. Повільно заплющіть очі, якщо досі цього не зробили, і налаштуйтеся на свій подих. Вся увага зосереджена лише на ньому. Дихання несе вам комфорт. Тепер ви готові почати практику позмінного дихання через ніздрі. Я прошу вас великим пальцем правої руки м'яко затулити праву ніздрю. Не тисніть сильно, усе має бути комфортно.
Зробіть повільний і глибокий вдих через ліву ніздрю. Відчуйте прохолодне повітря, що торкається носа. Повітря наповнює тіло спокоєм. Закрийте ліву ніздрю безіменним або вказівним пальцем правої руки. Одночасно відпустіть праву ніздрю. Видихніть повільно і плавно через праву ніздрю, випускаючи всі напруження. Тепер зробіть вдих через праву ніздрю так само повільно і усвідомлено. Закрийте праву ніздрю великим пальцем і видихніть через ліву, відпускаючи напруження. Вдих через ліву ніздрю, видих через праву. Вдих через праву і видих через ліву ніздрю. Вдих ліва, видих права. Вдих права, видих ліва. Вдих ліва, видих права. Вдих права, видих ліва. Вдих ліва, видих права, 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 вдих права, видих ліва.
Вдих ліва, видих права, вдих права, видих ліва. Зберігайте рівний ритм вдихів і видихів. Дозвольте подиху залишатися природним. І зараз опустіть праву руку у початкове положення. Поверніться до звичайного дихання через обидві ніздрі. Спостерігайте за своїми відчуттями. Не вимагайте від себе чогось особливого. Досліджуйте зміни у самопочутті, реакції вашого тіла на практику. Ваше тіло і розум зараз взаємодіють у більшій гармонії. Це ваше досягнення. Залиштеся в цьому стані ще кілька хвилин, насолоджуючись тишею і рівновагою. Нехай буде з вами спокій.